Футбол – це наше майбутнє, діти. Ми всі діти футболу, а дядьки, дорослі олігархи нами грають у футбол, вони все визначають.
Мгм. Так, так.
Ну, а про що ми ще?
Ну, звичайно, ми всім доброго дня. Звичайно, ми згадаємо та нагадаємо про наш проект, про Гімалаї.
Так, Гімалаї подорож від війни, про гірський футбол, реабілітація наших воїнів.
Зараз подорож, це зараз дуже, дуже актуально, дуже актуально, так, сто відсотків. Звичайно, ми е, розкажемо про наших дітей, які зараз вже е, повертаються та, ми сподіваємось, будуть повертатися до своїх домівок. Треба займатися спортом, от, е, берегти себе, слідкувати за здоров'ям. Про наші клуби, звичайно, які зараз грають товариські матчі.
Без них не можна. От прямо після нашої програми буде, буде гра з Young Boys, динамівці Києва в планах своєї підготовки. Вони підготовчий період проходять в Швейцарії. З цим швейцарським іменитим клубом грають. Ну, Шахтар теж проводить такі благодійні матчі. Будемо говорити, є сенс. І в чому сенс, якщо господарі клубів могли б, чесно кажучи, вкласти гроші в оборону нашої країни.
Напряму, так би мовити, напряму.
Так, так, збирати копійками з, навіть з багатих швейцарців там, на цей, на це.
Так, тим більше змога є і можливості
Ну, нагадування про війну це так. Але, хлопці, якщо ви на тому, що називається бюджет нашої держави з початку незалежності України, стали з допомогою президента Кучми стали олігархами, то, будь ласка, зараз ну, можна купувати зброю, не чекаючи ленд-лізу, дозволи, скажімо, німців, італійців,
матчів цих, які зараз влаштовують, так.
матчів благодійних. Адже фірми серйозні, які виробляють зброю, зброю, боєприпаси, вони продають, продають цю зброю, і тут потрібна тільки заявка на неї і ваші гроші.
Бажання допомогти, так.
Ну, протиповітряна оборона, зокрема, це теж дуже важливо. І маленька, скажімо, Словаччина, ну, така середня футбольна країна, але вона е, віддає нам все, що може, і зараз хоче віддати нам і міг двадцять дев'ять літаки. Це показово дуже. Тому, знаєте, у мене відношення до таких благодійних так званих матчів, е, воно подвійне, неоднозначне. Але е, хочеться успіхів нашим клубам.
Звичайно, так.
Дмитре, ну, з легіонерами зараз проблема, а тобто їх не буде.
Їх не буде, я думаю, що вони навряд чи ті, хто були, повернуться назад, тому що у нас ситуація нестабільна. Але, можливо, це і найкраще, тому що наша молоді випаде шанс просто проявити себе. Зараз у всій Європі давним-давно в першій команди грають і сімнадцятирічні, вісімнадцятирічні. У нас це рахується ще
Ну, це якийсь нонсенс.
Ще діти, у нас рахуються ще діти.
Так, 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 так.
А там же, от пригадаємо того Ансу Фаті, який грає, заграв в Барселоні в сімнадцять років вже за зб-.
А зараз кого купують?
А зараз купують, так, так.
сімнадцятирічних форвардів, захисників. І це вже вони грають дорослий футбол. Хоча, звичайно, тут дядьки дорослі і хлопчик. Але все залежить від працелюбства, від таланту, від бажання і від майстерності.
Так, від роботи, від роботи над собою. Треба давати, нам треба переформатовувати якось менталітет, щоб давати дітям і на помилках.
О,
Ну, можливо, це вже не діти, це вже мужики, можна так сказати.
ні, ну...
Їх щоб закалило, так.
І війна зараз змусила подоросліти багатьох. Тому, дійсно, я з Дмитром згоден. Наша молодь вже має право, тим більше займати свої місця в командах навіть нашої вищого дивізіону.
Тим більше у нас молодь, у нас молодь дуже талановита, ми це бачимо, да, за останні роки у нас і в київському «Динамо», і в збірні грають хлопці двадцять п'ять плюс-мінус років, двадцять три двадцять п'ять.
Для чого ж академії футбольний «Шахтар», Київське «Динамо», у нас Харків, у нас Дніпро, у нас Полтава. Ну, є, є школи, є секції, є команди, і діти ростуть. Зараз для сотень, для тисяч пацанів наших, які тут, в нашій країні, нікуди не втікали, їх батьки, вони тут, і тут уже от в Києві починають. До речі, до Дмитра звертайтеся, у нас на Толоці буде своя, так би мовити, футбольна школа, консультуватиме батьків отак от онлайн. Ну і, і діти будуть тренуватися індивідуально, тому що один з нас матиме диплом міжнародного класу, тренерський диплом.
Проводити, можливо, тренування, індивідуальне тренування, так.
І це дуже важливо, коли людина, а Дмитро любить футбол, він сам чемпіон світу серед адвокатів з футболу. І тут, я думаю, що буде, ну, реальна допомога в тому, що називається підняття тонусу і здоров'я, фізичного здоров'я і морального здоров'я нації. Це і для батьків.
Тому пишіть, дзвоніть, так, будемо вас чекати, так.
Ми відкриті, ми давали свої телефони і на толоку координуємось. Благодійні матчі – це само собою. Дуже багато, зараз пауза, збірна, розпустив Петракова збірну. На нього вже грязюки одразу вилили.
Шквал, багнюки, так.
І, ну що ж, а восени грати. Що на це можна сказати?
Можна сказати, що ті люди, які зараз виливають такі грязь на головного тренера головної команди країни, це чи неосвічені, чи люди, які просто не розуміються на футболі.
А чи люди, які у нас називають джинсовиками, журналістів в лапках, які за хороші, за гонорари, за те, що вони прислужують олігархам. Вони роблять те, чого не можна робити в журналістиці, в спортивній, футбольній журналістиці. Я завжди своїм учням кажу, що якщо ти не подивився в очі людині, якщо ти з нею не зустрівся, ти заочно не маєш права писати про неї погано, навіть якщо дійсно його вчинки погані. А тут е, людина взяла збірну з нуля і має результат в такий важкий час, і працює не за шалені гроші, як його попередники, і на нього нарікати і казати, що це вчорашній день, ні, ну, ви знаєте, є те, що є. У нас є виконавці і, і, і немає ще досить досвідчених.
До речі, зараз Валентина Васильовича дуже багато чуток і статей пишеться, що Руслан Ротань можливий перший кандидат на очолити збірну.
Е, ви знаєте, я вважаю, що якщо довіряти, то довіряти. От, скажімо, іде війна, нерівна війна. У них тут триста тисяч і ще буде, і у них є оцих тварин, не, не знаю, людського цього м'яса, який пре сюди, і заліза дуже багато. Ми в рази менші, але Валерій Залужний, ну, будемо аналог, головний тренер наших Збройних сил. Так от, протистоїмо, і я думаю, що і буде злам у війні не скоро, не завтра. Але якщо довіряти, то ми всі довіряємо Збройним силам. Чому ми в такому виді спорту номер один не можемо довіряти головному тренеру головної команди країни? Чому?
Сто відсотків людина зараз, я, зроб...
Чому?
я вважаю, що зробила максимум, просто свій максимум. Те, що дійсно ми не вийшли на чемпіонат світу, ну, у нас є на те причини. У нас були не слабкі суперники, ми грали матчі на виїзді.
Ну і
І трошки десь, можна сказати, не повезло тоді так, так, в матчі з Уельсом.
будемо говорити, і не пофартило.
Так.
Тож, ви ж самі розумієте, людина, яка найбільше хотіла потрапити на чемпіонат світу, раптом від неї і відбулося все. Хоча не можна закидати камінням прекрасного гравця і патріота, такого як Ярмоленко.
І, до речі, гол зараз УЄФА переписала на, все-таки на Гарета Бейла.
Так, на Бейла. Це, це, це плюс Уельсу і, ну, і якось так трошки знімає напругу. Так що зі збірною, яка восени продовжить грати в Лізі націй, продовжить свої, свій шлях, і ми будемо бачити своїх зірок. Це плюс. Зараз багато тих, хто грав в збірні, на них вже поклали око.
Так.
І, і я думаю, що будуть вони грати в зарубіжних клубах. Плюс чи мінус це?
Це великий плюс, якщо, я вважаю, якщо є можливості грати в європейських клубах, європейських чемпіонатах, президентам клубів, клубів треба відпускати гравців, тому що вони там, будучи за кордоном, граючи в міжнародних топ-чемпіонатах, вони будуть як посли доброї волі. Вони будуть розповідати, що дійсно у нас в країні війна, будуть виносити там прапори нашої держави і, гра, і грати на, вис... на більш високому рівні. У нас дійсно не зрозуміло, чемпіонат буде, не буде, зараз такі качелі йдуть. А там, можливо, для збірної, для е, зросту самого футболіста це величезний плюс – постійно грати. Тому я вважаю, що треба давати, давати можливість.
І так вони ж якраз в даному випадку для нашої збірної зробили дуже багато.
сто відсотків.
Як би там не було, якраз Зінченко, Ярмоленко, ну, ну ті, хто приїжджали, Миколенко приїжджали з суперклубів європейських, вони, власне, диктували сценарії.
Миколенко, так. сто відсотків, то інший рівень.
Тому це, це дуже і дуже, знаєте, немає, як така біда така, але в ній для футболу відкривається перспектива для наших здібних гравців і перспектива для нашої футбольної молоді. Дійсно, і ще раз кажу, скільки ми з тобою бачили, Діма, коли випускається випускник Академії, футбольної академії «Динамо Київ», чи футбольної академії «Шахтар», чи харків'янин, Дніпровець.
Так, так.
А куди вони йдуть? вісімнадцять років він закінчив.
Вже закінчив з футболом, не почавши.
Так, а у нього, на відміну від його ровесників, від його одноліток, в долі все було трошки інакше. Він жив футболом, він, е, всі турботи було знято, був націлений на цей вид спорту. А поруч проходило життя. Життя, люди визначалися з професією і все таке інше.
Так.
Тому зараз це дуже важливий етап. Я думаю, що і етап становлення зараз дуже багато дітей, їх відірвати від гаджетів, вони знаходяться, знаєте, ну, ситуація така, що дитячі школи, садочки, там все. Беремося і ми за цей сегмент. Беремося тренувати, беремося піднімати їх спортивний тонус.
Так.
Звертайтесь на Толоку, і Дмитро Ржонтковський буде займатися цим. Крім того, він у нас координатор, Діма говорив про цей проєкт, я вже скажу, щоб він координатор проєкту «Гімалаї. Подорож від війни». Це, це сходження в гори, це ігри, футбол на великих висотах. Ми вже зіграли там за сорок вісім експедицій в Гімалаях двадцять сім матчів, турнірів п'ять проведено. В Антарктиді грали все. Для тих, хто повертається з війни, П Т С, посттравматичний синдром, реабілітація ніякі, ну я вважаю, психологи так, а от е, фізичне навантаження і така романтична, і при тому активна подорож – це найкращий варіант реабілітації.
Психологи, так.
Ми беремося це робити за трошки більше двох тижнів, і групи підуть туди. Зараз вже дуже багато, вже сотні бажаючих. Тепер справа за тими, хто може підставити фінансове плече, тому що це зараз, знаєте, немає прямих рейсів у нас Літаки не літають з України, тобто переїзди в інші країни, звідти перельоти. В Непалі, Індії, ну, будемо через Непал це робити, там, може, теж свої фінансові колізії, але друзі там чекають. У мене дуже багато там друзів.
Тим більше ви стільки разів туди були, я думаю, все вже налагоджено.
Да, і все там буде. І нові шукають льодовички, де можна буде грати, тобто не просто зійти, а зіграти там. Так що і це, звертайтеся, на Толоці теж будемо вирішувати ці питання. Гімалаї, подорож від війни. Є така сторінка в Фейсбуці, ну і на Толоці, будь ласка, тут координуємо, все робимо. Потім у нас ще Дмитро, як завжди, проводить такі аукціони, які, гроші від яких йдуть прямо, конкретно на потреби Зе Се У. Ця футболка, Діма.
Так, ця футболка з матчу, з товариського матчу, який був зіграний у місті Запоріжжя на Славутич арені чотирнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так.
Наша головна команда приймала збірну Естонії. Ми тоді на останніх хвилинах перемогли один нуль, забив Безус.
І
І от футболка гравця національної збірної Естонії Константина Васильєва, який особисто передав мені в руки після матчу.
так.
Я працював офіцером зв'язку з національною збірною Естонії. Виставляємо з Валентином Васильовичем на благодійний аукціон. Звичайно, всі кошти підуть нашим Збройним силам України. Аукціон триватиме до десятого липня, до двадцять першої нуль нуль. Починаємо зі ставки три тисячі гривень. Тому пишіть на Толоку, пишіть на Come On Production, на сторінки в Фейсбуці мої, Валентина Васильовича.
Так.
Допоможемо армії разом.
І ми називаємо переможця, тобто того, хто е, зробив найбільший внесок. Він у нас, так би мовити, буде ще й запрошений до нашої студії, побуває тут на Толоці і буде один з експертів, тому що ви всі, футбол – це такий вид, в ньому всі розуміються, але не всі е, відносяться до нього однаково. Ми любимо футбол і хочемо, щоб і ті, хто, у кого в руках важелі управління футболом, у кого фінансові важелі, вони ставилися до нього саме так, як до виду спорту, а не як до політичних важелів і кришування своїх бізнесів. Це теж дуже важливо щодо того. Ну а ми всі діти футболу, хочемо побажати вам усього найкращого, перемоги нам всім, слава Україні!
Героям слава!
І до нових зустрічей в програмах «Футбольні діалоги».
До побачення.
До побачення.